В Міноборони Ерефії готуються до великого провалу окупаційної армії. Звільнення так званого м'ясника Маріуполя, заступника міністра оборони Ерефії генерал-полковника Мізінцева – це підготовка до того, щоб знайти винних у провалі російської армії в Україні.
Во всяком случае, все западные средства массовой информации предпринимают максимум усилий для того, чтобы убедить нас в том, что у Зеленского в самом деле самый последний шанс. Второго шанса Запад ему не дает.
Причому готуються до цього як інформаційні ресурси, так і Міністерство оборони Ерефії. Вони вже починають пересувати кадри, виводять з певного обороту такого роду генералів, на яких справді можна буде повісити і невдачі, і, можливо, в деяких випадках військові злочини. Як мінімум два фронти у них будуть сипатись. А це треба якось перекривати, переорієнтовувати, закривати від інформаційного простору. Закрити можна лише перебивши якоюсь потужнішою проблемою. Це стандартний прийом інформаційних воєн. Росії зараз не вистачає особового складу для повного контролю над усіма тимчасово окупованими територіями. Критично також не вистачає і важкого озброєння. Тому фронт у них посипеться після перших же потужних ударів.
Дуже складне питання сказати, як почуваються бійці, коли на різних напрямках ситуація дуже різна. Зрозуміло, що на Авдіївському, Мар'їнському і Бахмутському напрямках тривають дуже запеклі бої. Далі Бахмут і Мар'їнка в центрі бойових дій і продовжуються штурми, невдалі штурми російських окупантів, штурмувати і Мар'їнку, штурмувати і коли вони не добиваються, скажімо, успіху в тому, щоб штурмувати в лоб, вони починають обходити з флангів, і тому у зведенні Генерального штабу з'являються сусідні населені пункти з Мар'їнкою, часто фігурують. Але наші захисники стійко тримаються, тримають і Бахмут, тримають і Мар'їнку. На південному напрямку російські окупанти активно обороняються. І я навіть можу пов'язати, ну це моя особиста версія, сьогоднішні вранішні удари по Умані, скажімо, ракетні удари, це спроба підірвати бойовий дух українців. Ви дуже правильно говорите, що насправді українці в очікуванні контрнаступу, українці перегріті, як ніколи у нас переможний дух, і російські окупанти зараз вдаються до всього, щоб цей переможний дух підірвати. І це, до речі, не лише знову повернення до тактики ракетного терору. Помітьте, вони менше почали атакувати Україну ракетними ударами, але, попри все, в порівнянні, скажімо, з останнім місяцем, це була дійсно масована атака. Повітряні сили і Протиповітряна оборона показали хороший результат, але потрібно також пояснити нашим глядачам, очевидно, що територія України, слава Богу, достатньо велика. І неможливо тими наявними засобами ППО, які в нас є, накрити всю територію України. Це просто неможливо. Мабуть, хіба що в цьому світі тільки Ватикан може повністю захистити себе, і то не власними засобами, а засобами Італії, захистити свою територію.
Бо тої території 20 квадратних метрів, так?
Тому зрозуміло, що я переконаний, російські окупанти не цілили в жодний військовий об'єкт в Умані чи на Уманщині. Їм потрібно було чітко вразити будь-яку цивільну інфраструктуру. Вони попали в дев'ятиповерхівку. Це робиться виключно з метою терору і підірвання бойового духу. Тому що, насправді, якщо ми подивимось російських пропагандистів, помітьте, наскільки вони навіть залякують власне суспільство, наскільки залякані росіяни українським контрнаступом. Там відбувалося останні тижні на півдні України, скажімо, в тому самому Мелітополі, постійні евакуації місцевих колаборантів, сепарів і просто проросійських діячів. Так само і в Маріуполі відбувається, тому що вони дійсно в передчутті вони готуються до українського контрнаступу. Направду, повірте, Збройні сили України, тут теж не має складатись враження, що в очікуванні контрнаступу ніхто нічого не робить. Ні, щоденно працюють сотні, тисячі підрозділів Сил оборони України. Відбивають малі і великі села і міста. І коли з'являється інформація про те, що тимчасово ми втратили кордон, ми втратили контроль над якимось населеним пунктом, над селом, це є ознаки українського контрнаступу про те, що щоденно ми можемо щось втратити. Але повірте, наступної ж доби, наступного ж дня наші хлопці і дівчата повертають контроль над цими населеними пунктами. І просто, мабуть, потрібно менше говорити про український контрнаступ, більше вірити у Збройні Сили України, допомагати їм. І тут ще одне важливе і ключове, що я намагаюся скрізь говорити. Дуже зараз часто поруч з темою контрнаступу постає тема мобілізації українських громадян. Коли українські громадяни усвідомлять, що не існує ніяких чарівних хлопців і дівчат зі Збройних сил України, які прийдуть і вирішать всі проблеми. Збройні сили України, Сили оборони України – це такі ж самі громадяни України, такі ж самі прості люди, Як і ми з вами всі, хто нас дивиться, хто нас чує. І тому кожен з наших глядачів повинен бути свідомий, що рано чи пізно він може стати до лав Сил оборони України. І український контрнаступ, звільнення українських земель станеться тоді, коли кожен українець усвідомить себе частиною ось цієї переможної силою під назвою Сили оборони України, Збройні сили України, коли кожен усвідомить, що він може зайняти своє місце у цій українській перемозі. Тоді ми здобудемо перемогу, а не коли там хтось буде розпускати якісь чутки про мобілізацію, чи боятися мобілізації, чи чогось не розуміти. Краще піти у свій ТЦК СП, те, що називається, колишня назва його воєнкомати, і з'ясувати свій статус. Якщо ви переїхали у нову область, в іншу область, де ви не прописані, стати на облік. І коли кожен з нас зможе зайняти своє місце в силах оборони України, тоді буде наш контрнаступ, тоді буде наша перемога, і про це треба відверто і чесно говорити. І ще одне, стосовно контрнаступу, зрозуміло, що російські окупанти активізувалися дуже сильно, активізувалися на інформаційному фронті. Наша підготовка до українського контрнаступу супроводжується активною інформаційною протидією російських окупантів. Я закликаю всіх наших глядачів, всіх, хто нас чує, менше довіряти якимось там анонімним телеграм-каналам. На те вони і анонімні телеграм-канали, тому що їхні власники не несуть жодної відповідальності. Телеграм абсолютно антиукраїнський додаток. Адміністрація Телеграму абсолютно проти України, вона не реагує на будь-які звернення, на будь-які спроби там заблокувати.
Пане Андрію, ну так можна сказати про будь-які соціальні мережі. YouTube блокує все, що пов'язано з українською війною.
Олено, тут я, даруйте, я зараз не згоден, тому що безпосередньо зараз в Телеграмі створюються сотні фейкових сторінок
Facebook карає всі пости.
У Фейсбуці теж.
бригад Збройних сил України, через які, ну, даруйте, Фейсбук досить швидко їх блокує.
У Фейсбуці теж.
Телеграм абсолютно не реагує на жодні страйки, на жодні блокування, і ці фейкові сторінки продовжують існувати. І, на превеликий жаль, по-перше, поширюють паніку серед наших бійців. Там пишеться, ну, не можуть написати будь-яку там просто новину про те, що там нас зрадили, нам збрехали, про якесь там погане забезпечення. І, на превеликий жаль, багато людей можуть в це повірити і поширити цю інформацію. Хоча це абсолютний фейк. І це нас послаблює. Фейсбук реагує на всі наші звернення, реагує на всі наші страйки і знищує фейкові сторінки. Тому тут я не погоджуся. Що стосується Ютубу, однозначно, що в них є певні алгоритми, але я бачу, як працює Ютуб. Я щоденно стежу за російськими пропагандистами, за їхніми наративами. Вчора вночі була нова хвиля блокування російських пропагандистів, і коли як там генії російських пропагандистів розказують про те, що вони знаходять партизанські тропки, щоб добитися к серцям там європейських глядачів чи українських глядачів. І ці партизанські тропки російські теж YouTube чудово блокує. Тому я закликаю наших глядачів, українців, не довіряти фейкам із телеграм-каналів, особливо якщо ці телеграм-канали видаються за телеграм-канали бригад підрозділів Збройних сил України, а довіряти виключно офіційним спікерам і офіційним речникам.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.